Доброго ранку. Любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, гарний, чудовий ранок, сонячний. Біжу на роботу сьогодні іншим шляхом. Біля, біля сто тридцять восьмої школи. Ну, таке. Ладно. Біжу. День чудовий. Сонячний, сподіваємось, буде і тепло. Наша триповерхівка. Крамниця була ще в кінці сімдесятих, вісімдесятих роках. Мало було крамниць, везде усюди черги. А тут дещо було. Купляли. Так, як а, сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок. Плюс сім. Не дуже тепло. Ще в куртках і в шапках ходять. Як пройшла ніч відразу в Харкові. А щось бухає. Ну то далекі. Далекі. Зараз відокремили тривоги області і в Харкові. І, ну, не чув я тривоги сьогодні вночі, це гарно. Та й вдень не чув. Може, може нарешті домовляться. Щось там про Стамбул кажуть. Гарне місто. Був <laughs> до війни. Ай, так дитину бажання було свозити, подивитися, але, а може, війна, війна скінчиться. Щас їздимо. Ну, а поки що чекаємо на Стамбул, що дійдуть, може, до якогось порозуміння. Ладно, всім гарного дня, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, пока.